Хей, привіт! Ми повернулись. Сьогоднішнє відео стосується технологій майбутнього, а саме 2022 року. Так, майбутнє вже настало. Деякі факти можуть вас налякати, але більшість точно здивують. Не забудь підписатися на наш канал і поставити лайк на цьому відео. Не будь як Ілон Маск. І так, 5 новинок 2022 року. Перша новинка – це літаюча машина в Дубаї. Літаючі машини вже не здаються якоюсь замальовкою з фільмів про майбутнє. У Дубаї нещодавно відбувся тест-драйв першого повітряного електрокара, який стане серійним вже з 2025 року. Називається цей електрокар Xpeng X2 і коштуватиме він до 500 тисяч доларів. Характеристики його такі. На одному заряді це авто буде працювати 35 хвилин, набиратиме швидкість до 129 км за годину і підійматиметься на висоту 100 метрів від землі. Транспортний засіб призначений для поїздок містом на низькій висоті, хоча поки що це виглядає як просто іграшка для багатих. Друга новинка 2022 року – це біткоін. Поки ми рахуємо монетки по 5 гривень для оплати метро або маршрутки, у Лугано, це Швейцарія, можна оплатити замовлення Макдональдс біткоїном. Третя новинка – це Neuralink. Він перетворює телепатію на реальність. Ми вже згадували в одному із відео про ці експерименти, але давайте детальніше про них. На початку 2021 року дослідники з Neuralink вживили 1024 ультратонких електродів у мозок мавпи на ім'я Пейджер. Цей інтерфейс поєднував милу мавпочку з комп'ютером. Після цього Пейджер раз по раз грав у простеньку відеогру, поки вчені відкалібрували алгоритми Neuralink. Через деякий час і після <laughs> декількох бананових смузі система зуміла розшифрувати наміри мавпочки, і вона почала грати в гру телепатично. Це не магія, заявив у відео один із представників компанії. Neuralink працює за рахунок запису та розшифровки електричних імпульсів, що надходять із мозку. Наступна мета компанії – дати можливість паралізованим людям користуватись комп'ютерами та телефонами силою думки. Як вам таке майбутнє? Що задумали ці вчені? І так, четверта наша новинка – це високотехнологічне штучне серце з Австралії. Перша версія серця майбутнього вже існує. Її розробили як пристрій довгострокової дії, який повністю замінює рідне серце пацієнта. Термін служби такого серця становить 10 років, потім його необхідно замінити. Невеликий розмір його дозволяє імплантувати навіть дітям і жінкам. Потужності апарату при цьому вистачить і молодому міцному хлопцю, який ходить до спортзалу. Крім того, пристрій досить автономний, заряду вистачає на 10 годин роботи. І так, п'ята наша новинка. Гонка до метавсесвіту буде цікавим видовищем. Чули, напевно, про метавсесвіт? Зараз це розкажемо. Це світ, побудований на програмному забезпеченні.
Дуже схоже на рольову онлайн-гру, хто ще не грав у World of Warcraft. Але з однією маленькою відмінністю: у мета-всесвіті ви зможете робити все, що і так робите в інтернеті: працювати, розважатися, влаштовувати особисте життя, але досвід буде більш інтерактивним, з повним зануренням у віртуальну реальність. А все це може будуватися на віртуальній реальності, як у фільмі «Першому гравцю приготуватися», наприклад, або доповненій реальності, як окуляри у Тоні Старка. Ну що, друзі, це були всі факти на сьогодні. Сподіваємось, вам було цікаво і захоплююче. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео зі світу технологій.